Всім привіт! Хочу засняти коротке відео про те, що дуже важливе. Кожен з тих, хто має К 750, можливо, стикався. На касіку є чугунні циліндри. І часте явлення, особливо так, як у моєму випадку, лівий циліндр К 750, він має сколи на ребрах. Тобто одне ребро от у мене було геть відбите, тут так само, і тут відбите. Це лицева сторона, воно досить помітно, якби там десь знизу, то таке. А оце біля головки якраз воно не закриває повністю, його дуже помітно. Дивіться, що причина відео, що знімаю. Я пробую заварити звичайним електродом це ребро. Ці частини підганяю, потім обшліфовую, роблю так, як отут. Тут ще теж підженеться, це не ідеал. А потім буде порошкова покраска. Це звичайні циліндри К 750. Зараз ще сюди кусочок виріжу, піджену так само, щоб він гарно співпадав стик. І тоді буду варити. Розкажу, як зараз. Це не є професіональне відео і не для зварювальників. Професіонали можуть дати ще пораду. Можете теж написати свій коментар. Хто так робив, теж можете написати. Хто не робив, попробуйте. Якщо у вас є відбиті ребра, попробуйте на циліндрах. Потренуйтеся. Дійсно, чугун дуже погано вариться. І недавно був у сварщика, він мені заварював напівавтоматом. Це одне з ребер нового циліндра К 750. І там дійсно треба було чітко, гарно, там все. Ну, я подумав, нічого страшного і сложного там немає. Чого я не можу сам це зробити. Дійсно, чугун погано вариться. Простим електродом він зазвичай не вариться, але я попробував. І ви знаєте, вариться. Но цей я заварив повністю практично. Тут ще, от бачите, пару прихваток лишив, остигає. Ну, вже остигло, просто треба зачистити. Варив прихватками, поприварював края, потім доварив, доварив, доварив. В перчатках таких роблю, бо того, що <laughs> там дещо мив, то треба такі. Так, всунув крагу і все. Дивіться, я додав до звичайного електрода от таку мідну проволоку. Можливо, треба частіше її, не так, як у мене. От, вспишка, сіла батарея. Дивіться, можливо, частіше її треба вітки зробити, але цього мені поки що достатньо. Якщо прогріти добре електрод, то варить практично без шлаку, без нічого. Гарні прихватки. От я тут прихватив, тут прихватив, тут прихватив, тут, тут так чуть-чуть. Але коли є канавка добра, я так приблизно з цієї сторони більше канавку зробив. Тут у мене тіло циліндра, тут є прокладка, то щоб не залазити на цю частину. Гарно виходить і виходить заварити. Потім покажу результат цілого завареного ребра з зашліфованим місцем, бо якби так ну, розказав комусь, точно би не повірили, би казали, що та це неможливо, та це все брехня. От, дивіться, у мене інакшого нема. Обичні електроди, вроді, навіть тут пише моноліт, да? Вроді вони. У мене більше ніяких нема. Моноліт, правильно. Ну, ви, хто в курсі, той в курсі, що дурити нема чим. Обичними електродами наміднив, колись бачив, як дядько на Ютубі варив якусь сокиру, і тіски він варив. То він тіски варив чугунні іменно таким старим дідовським методом, як він сказав. Бачите, скільки я наламав ребер з одного циліндра, який мені не треба вже. Він тут був дефект сильний, то його можна впускати в розхід. Отак, заварю, покажу. Ну, навіть якщо не покажу, то метод робочий, можете пробувати. Головне, не перегрівайте сильно чугун, поступово варіть. Чуть-чуть приварили, дали остигнути, потім зашліфуєте вже потім. Ну і щоб не лопнуло щось гірше. Ось таке відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся, поширюйте, коментуйте обов'язково.